Станом на двадцять четверте нуль сьоме за рахунок коштів субвенції з державного бюджету, обласному бюджету було відремонтовано доріг комунальної власності на суму десять мільйонів гривень, за кошти обласного бюджету на суму дев'ять мільйонів гривень, за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на суму дев'ять і вісім мільйонів гривень.
Ця довідка є всіх присутніх, можемо не зачитувати всі статистику.
Да, тому я думаю, що ці всі, всі мали, але я більше в такому ракурсі хотів для, сказати для журналістів, для людей, які нас також слухають на сьогоднішній день. Тому, в принципі, е, звичайно, це ті кошти, які не можуть вирішити всі наші проблеми, тому що проблем більш ніж достатньо, але я думаю, це, на, на мій погляд, значна частина коштів, яка вже, ми бачимо, вирішує наші ті болючі, кричущі проблеми.
У нас, відповідно, на сьогоднішній день фінансування проходить згідно відповідних графіків. Правда, є невелике відставання. Ви всі прекрасно розумієте, що всі кошти проходять через казначейство. Це така тема, що я не хотів би тут обсуждати, тому що я в цьому питанні не сильно, як то говориться, розбираюся по казначейських зобов'язаннях. А якщо сказати в загальному, то е, ті договірні відносини, які ми складаємо на сьогодні, по е, де управління виступає замовником е, робіт, то у нас е, є така загальна картина, я її можу озвучити. Як освоюються кошти на сьогодні, це інформація станом на двадцять четверте нуль сьоме. Як сьогодні освоюються кошти підрядними організаціями. Я хотів би розділити в нас, як воно йде по нашій звітності, так і буду озвучувати, що в нас по державному бюджету, місцевим бюджетам кошти, які були виділені в розмірі шістдесят дев'ять і п'ять десятих мільйона, на сьогоднішній день це саме так поганий відсоток, майже двадцять з лишнім відсотків тільки освоєно. От. Так що тут, як то говориться, про проплату, якщо ще ми не можемо виконати ці роботи,
Але з цих освоєних вони проплачені чи не проплачені підрядним організаціям?
ці вже проплачені.
Вже проплачені.
двадцять з лишнім відсотків від освоєних коштів проплачені. Але все ж таки на сьогоднішній день ми вже маємо більше половини року, хотілося б цей показник підняти. Тут по субвенції з державного бюджету місцевому, тобто обласному бюджету, тут показник у нас сягає вже Считайте, тридцять шість відсотків, куди лучше вже сьогодні. Е, от, і тут роботи продовжуються, я думаю, тут питань такого хвилювання не визиває ніякого. По обласному бюджету у нас освоєння коштів вже переся- перевершило п'ятдесят один відсоток, тут питань, я думаю, взагалі ніякого не буде. Тут по цьому фінансування йде, і ми всі зобов'язання свої виконаємо до, е, до кінця е, поточного року. Тільки я говорю, основна причина тут, якщо є затримка, це на рівні казначейства, я не можу це коментувати.
У нас на Україні найгірші дороги то у цім, у Львівській області і найгірші дороги у Волинській області, у Камінь-Каширському Дево. Більше таких дорог ніде нема. За ціле літо, за всю зиму вони не спромоглися ні одного кілометра дороги покрити, ні одної ями, в принципі, не заробили. Ви проїдьтеся цією дорогою, що йде від Доманова, проїдьтеся на Луцьк. І побачите, проїдьтеся на Турійськ. І у Ковелі там страшні дороги. І я не знаю, куди дивиться ваше управління, от, і той облавтодор, тому що тут спіхати так, вони спіхають на Ковель, Ковель спіхає на вас, а дорога як була, так і стається поломана, побита, з ямами. Яка там скорость може бути? А ви знаєте, що в нас ходять машини за, за кордонні, і там сорок кілометрів стоїть. Як же той чоловік буде їхати сорок кілометрів, як йому треба їхати, допустимо, в Румунію чи ще куди-небудь? Ви розумієте, перше, це економічно невигідно, це ми втрачаємо свої гроші, нас обминають із-за цього. Нас не хочуть через нас їхати, бо нас обминають. Там скорость сорок-тридцять кілометрів, а в наявності їде десять-двадцять кілометрів максимум. Це легкової машини. А що говорити за автобус, що говорити за великі вантажні машини? Розумієте? Ви на Ковель геть не звертаєте увагу. Я хочу сказати, от Ржищанський район, да? Ну тут я не знаю, хто його там будує, ті дороги, але більш-менш нормальному стані дороги. До Луцька сюди більш-менш нормальному стані дороги. Но до Ковеля як під'їжджаєш, з якої сторони не під'їжджав, чи з Волині, з Львовської області, чи з Білорусі, дороги в крайньому поганому стані.
Дуже прикро, розумієте, і душа болить дивитися, коли наші асфальтобетонні заводи простають, просто простають, такі потужні. А візьміть навіть Луцьк Автодор Сервіс. Юрій Васильович, який ну, не власник, а голова наглядової ради. Час від часу тільки працює. Чому? Чому такі потужні організації стоять? Боляче дивитись, да, на наші дороги. Куди не їдеш? Да, дійсно, на початку року, та й не на початку року, ми практично кожного року наголошуємо, даємо свої інвестиційні наміри, але державний бюджет приймається, наскільки коштів держави хватає, стільки виділяється. І ми це повинні з вами розуміти.
В цьому році, як ніколи, не тільки в Волині, по всій Україні дороги пішли. Нарешті дорожники не то, що почули, побачили, що вони є, що їм треба працювати, що їм треба відновлювати дороги.
У нас є дві проблеми, яка, які прозвучали сьогодні. Е, проблема реального фінансування і проблема е, якісних робіт. Річ у тому, що проблема фінансування не дає змоги вчасно відремонтувати дорогу. Ми ремонтуємо, е, бо з початку року немає грошей, потім літом, осінню ми ремонтуємо і успішно до початку зими, до перших морозів ми завершуємо ремонтувати. Люди їздять тоді вже по добрій дорозі, коли сніг закатає і лід замерзне. Це перша проблема. Ремонтувати і фінансувати дороги треба на початку року, і за перших три-чотири місяці роботи всі повинні, як в Білорусі, повинні бути завершені. Друге, якість робіт. Проблема в тому, що дуже багато у нас звучить ремонтних робіт на папері. Навожу приклад. Коли я подавав депутатський запит в грудні про дорогу, перший мій запит дорога Горайнівка-Берестяни, це Маневицький район Горайнівка, Ківерцівський Берестяни. Прийшов лист з служби автомобільних доріг, що закладено е, роботи по реконструкції цієї дороги. Кожного року проводиться двохразове профілювання. Я років декілька там не бачив реального профілювання. Там дороги, ями, пояс. Там не то, що там, там трактор з проблемами проїжджає у дощову погоду. А це нормальна, реальна хороша дорога. Це я навів приклад, що відписка йде, що дороги профілюються, в реальності воно не виконується. Бо одне діло добитися гроші, друге діло реально їх вложити і зробити якісні роботи.